Фармадол. Забудь про головний біль.
7:10 київський час. Про все найголовніше станом на ранок 24 січня. Це сніданок новини. Вітаю вас. Росіяни вдарили по житловому кварталу Часового Яру. Це Донеччина. Одна людина загинула, двоє поранені. Про це повідомив голова військової адміністрації Донецької області Павло Кириленко. Росіяни вдарили по житловому кварталу з реактивної системи залпового вогню, пошкодили щонайменше 9 багатоповерхівок, перебили мережі постачання до мікрорайону електрики і газу. Фактично весь мікрорайон зараз залишився без світла і без тепла. В Україні офіційно чиновникам заборонили виїжджати за кордон на відпочинок чи з іншими недержавними цілями, а лише для службових відряджень. Це рішення РНБО, відповідний указ вже підписав президент Зеленський. Під заборону потрапили на виїзд глава Офісу президента, міністри, народні депутати, очільники СБУ, НБУ, РНБО, очільники всіх державних адміністрацій, судді Конституційного суду, прокурори. От давайте послухаємо, що з цього приводу сказав президент.
Є принципове рішення РНБО щодо виїзду чиновників за кордон. Це стосується всіх посадових осіб центральної влади, різних інших рівнів місцевої влади. Це стосується правоохоронців, народних обранців, прокурорів та усіх тих, хто має працювати на державу і в державі. Хочуть відпочивати зараз, будуть відпочивати поза межами державної служби. За кордон їздити на відпочинок чи з якоюсь іншою недержавною метою посадовцям більше не вдасться.
Рекордні 86% за вступ у НАТО. Це найвища підтримка українців за всю історію. Такі останні результати опитування суспільства від групи «Рейтинг», які провели з 14 по 16 січня. Проти вступу до Альянсу висловилось всього 3% респондентів, не проголосували б 8%. Також близько 87% опитаних підтримали б вступ України до Євросоюзу, якби голосувати треба було зараз. У Дніпрі зупинили роботу всього електротранспорту на 2 дні до 26 січня. Про це повідомили в Департаменті транспорту і транспортної інфраструктури Дніпровської міської ради. У місті діють аварійні відключення світла зараз. Це пов'язано з тим, що з початком робочого тижня зросло споживання електроенергії. Міська влада веде перемовини з енергетичними компаніями і приватними перевізниками для того, аби збільшити на дорогах кількість автобусів. Крапку поки ставимо на цьому. 7:13 київський час, і запрошуємо вас на сніданок. Поїхали в новий день.
Улюблений сніданок з 1+1.
О, фух, налякали. Доброго ранку, друзі.
Щодня знову вдома. На 1+1 Україна.
У нас тут життя.
Рідна кухня, пічечка, духовка.
З натхненними ведучими.
Бути в курсі подій.
Ще більше цікавих рубрик та ідей.
Правильний початок вашого дня.
Дивись сніданок з 1+1 щодня з 7 ранку на 1+1 Україна.